Доброго ранку, мої любі малята! А скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А чи багато що змінилося у світі з настанням весни? Так, багато. Що змінилося у тваринному світі? Прокинулися комахи, тварини, так, деякі від сну. У тварин починають з'являтися малюки, так? А що ви, змінилося у рослинному світі? Так, просквітли квіти, з'явилися листочки на деревах, так, починали квітнути дерева, а зараз вже починають з'являтися на них деяких плоди, так? А кого ми бачимо зараз на вулиці? Ми бачимо комах. Вони дуже різні. А що комахи робили взимку? Вони спали, але не весь час. Вони прокидалися, щоб поїсти. Для цього комахам потрібно їжу заготовляти заздалегідь. Ось послухайте вірш Леоніда Глібова. Коник-стрибунець. У степу, в траві пахучий, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк, аж в степ широкий суне злюча зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер вже згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебудь. Опізнився небораче, отказав земляк йому, хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: Порозпівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.
Малята, хто є головними героями байки? Так, коник та мурашка. Що робив влітку коник? Стрибав, танцював, а мурашка? Так, він робив запаси. Чому коник прийшов до мурахи? Так, тому що не знав, що робити, як йому перезимувати. Добре. Що мураха сказав конику? Що раз ти не робив запаси, то танцюй, небоже, на морозі гопака. Так? Цей вірш називається байкою. А що ж таке байка? Це розповідь, частіше у вигляді вірша, у якій висміюються погані риси, вдачі чи вчинки людей. Але героями в байках є не люди, а тварини. Люди нібито вдачі чи, е, можуть поглянути на себе зі сторони, побачити, як вони виглядають у різних ситуаціях. Байка навчає людей мудрості та правильної поведінки. Тому автор цієї байки сказав такі слова: «Моя байка, добрі люди, у пригоді може буде». А ось послухайте ще одне оповідання. Написав його Василь Сухомлинський. Воно також навчає мудрості життя, щоб метелик не поколовся. Маленька дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі, пригострі колючки. Над акацією літає барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колюче, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зломила одну колючку, другу, третю. Мама побачила та й питає: що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш? Щоб метелик не поколовся, відповіла Зоя. Це дуже добре, що ти на метелика жалієш, сказала мама, але ж і акації без колючок з життя немає. Малята, що дівчинка побачила в саду? Так, гарну акацію в колючках. А над нею літав хто? Метелик. Яким був метелик? Барвистим, гарним, так? А навіщо Зоя зламала колючки? Так, щоб метелик не поколовся. А що їй сказала матуся? Так, що метелика вона врятувала, але акації вона завдала шкоди. А як ви вважаєте, чи правильно вчинила дівчинка? Ні, чому? Так, тому що вона образ... поламала колючки на акації, так? Що, у яких ще рослин є колючки? У троянди, так? Навіщо вони їм?
Так, вони їми захищаються від хижаків. Не можна робити добро одним за рахунок інших. Потрібно спочатку поміркувати, як ваші вчинки вплинуть на інших. Комахи дуже різняться і за зовнішнім виглядом, і за способом життя. Поспостерігаємо за ними, дізнаємося більше про них. У такий спосіб зможемо багато чого навчитися у них, зокрема, бути дружними, працьовитими, як мурашки. До побачення, до наступних зустрічей!